Хокейний прогноз Ліга ОПТІБЕТ Латвія. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за вашу підтримку. Отже, хто ще не знає, нагадую всім, всім, хто мене чує. Наш фіналіст минулого сезону, хокейний клуб Київ КЕПІТАЛЗ із столиці України, приймає участь в латвійській хокейній відкритій лізі ОПТІБЕТ. Поки що, правда, з запізненням почали кияни грати в цьому турнірі. Багато вже клубів зіграли і по чотири, і по п'ять матчів, а е, наш КЕПІТАЛЗ ще поки тільки дві гри відіграв і поки без поразок йде київський клуб. Але е, потрібно е, наголоджувати, е, наверстувати все втрачене, точніше, не не втрачене, а ще не зігране. І тому дуже-дуже потрібно багато е, енергії, сил для цього турніру. Команди підібрані тут не слабкі, я вам скажу. Е, дивіться, на зараз, після того, як в цілому, в середньому по чотири гри вже основні команди відіграли, попереду йдуть чотири латвійських клуби. Мого, Лієпая, Призма з Ріги і Земгале. Далі йде, не дивлячись на те, що менше всіх зіграв, Київ КЕПІТАЛЗ. Дві гри і дві перемоги, але одна перемога через овертайм. Таким чином, Київ КЕПІТАЛЗ з чотирма очками поки що е, йдуть вслід за чотирма латвійськими хокейними клубами. І ось якраз з одним із лідерів, з хокейним клубом Лієпая, в суботу, двадцятого вересня, грає Київ КЕПІТАЛЗ.
Наш київський хокейний клуб е, приймає Лієпаю, виходить. Але ми знаємо, що е, в міжнародних матчах поки що, на жаль, наші не тільки хокейні клуби не можуть приймати у себе вдома, тому було прийнято рішення, що домашньою ареною для хокейного клубу Київ КЕПІТАЛЗ буде чудова, дуже комфортабельна арена, льодова арена в примісті Риги, містечко Пінкі. Пінкі приймають гостинно. Пінківська льодова арена приймає у вигляді господарів. Саме Київ КЕПІТАЛЗ буде приймати на цій арені. І вже приймає. Як ми знаємо, ми вже грали один матч, як мінімум, на цій арені. І досить вдало. Отже, хокейний клуб Лієпая. До вчорашнього матчу Мого, Мого виграв. Лієпая була е, лідуючою командою. За втраченими Лієпая лідер. Нагадаю, після вчорашнього ігрового дню Мого латвійський вийшов на першу сходинку, але у хокейного клубу Мого є п'ять зіграних матчів, а у Лієпаї чотири. І у Мого вісім очків, у Лієпаї сім. По втраченим я кажу, що Лієпая лідер, тому що Мого є е, один програшний матч, чистий програш. А у Лієпаї програш після нічиєї в основний час через овертайм. Але ж дивимося, що саме Мого виграв у Лієпаї. Ось тому і ставлять Мого перший, Лієпая друга, далі йде Призма, також Рижський клуб, і Земгалі, з яким вже Київ КЕПІТАЛЗ грав і переграв через овертайм. Е, тепер дивіться, якщо Київ КЕПІТАЛЗ виграють, у Лієпаї, ми війдемо як мінімум в трійку лідерів. І це все після трьох відіграних матчів. Нагадую, у більшості клубів вже чотири і навіть є і п'ять ігор. Це до уваги. Я це говорю до того, що е, поки що наш хокейний київський клуб Кепіталз єдиний клуб, який не має поразок. Будь-яких навіть. Так, я розумію, ми зіграли поки що два матчі, але, як то кажуть, лиха біда початку. Все е, гарно те, що гарно починається, і плюс, що гарно закінчиться. Давайте будемо вболівати і надалі. А що стосується безпосередньо матчу суботи, Київ Кепіталз, хокейний клуб Лієпая, я хочу сказати, що матч буде дуже важким і для киян, і для Лієпаї. Я впевнений, що матч буде результативним. Один одному накидають. І я сподіваюсь, що Київ Кепіталз не програє. Тому, враховуючи все, що я тільки на що виклав, промовив, і мої очікування е, поки що мене не підводили у попередніх двох матчах, я хочу тут намагатися спрогнозувати навіть результат. Я не виключаю, що, як я вже і сказав, буде дуже важкий матч, то як мінімум рахунок два два. Навіть не здивуюсь, якщо буде рахунок три три. Але чотири п'ять шайб – це як мінімум. І при тому, що я сказав, Київ Кепіталз не програє, хочеться спрогнозувати тут Київ Кепіталз з іксом в основний час один ікс і тотал більше чотирьох з половиною. Так, я все ж таки сподіваюсь, що не два два, три три в основний час, а хотілося б, щоб не доводили справу до овертаймів і до булітів, а просто виграли в основний час.
Але ж, повторюю, на всяк випадок я беру не перемогу Київ Кепіталз, а з іксом в основний час. А так, взагалі, в матчі так, перемога. Перемога Київ Кепіталз. Е, в основний час тотал більше чотири і п'ять. Я розраховую на рахунок три два. три два, чотири два, чотири три. Ось щось у цьому ракурсі, в цьому діапазоні. Друзі, дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, вподобайки, змістовні коментарі і репости. Це найкращі наші друзі. Вдячний за підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.